Друзі, всім привіт! Слава Україні! Під минулим відео в коментарях ви просили зняти вам відео зі змагань на Кричевичах. І ось ми на Кричевичах. Яка би класна не була водойма Баунті, але Кричевичі – це топ. Кричевичі – це, по-перше, дуже складна водойма. По-друге, дуже непрогнозована риба. По-третє, на змаганнях тут можна робити ставку і на карпа, і на амура. Тут величезна кількість коропа, тут величезна кількість амура, але риба дуже капризна. І часто її впіймати буває дуже складно. Тут ми навчилися правильно ловити рибу, і саме завдяки водоймі Кричевичі збірна України, в складі якої я був, двічі перемогла на чемпіонатах світу зі спортивної ловлі коропа. Тож, якщо ви на нашому каналі вперше, якщо ви ще на наш канал не підписані, є така велика червона кнопка «Підписатися». Ви тиснете цю кнопку, і тут, на цьому каналі, без всяких секретів, ми розказуємо, що ми робимо, як ми робимо, як ловити рибу правильно. Слідкуючи за нашим каналом і переглядаючи наші відео, ви 100%, як і тисячі наших підписників, збільшите свої улови і піймаєте свій бікфіш. От гляньте, друзі, яка краса! По периметру сидять команди. Ну і почнемо з нашого сектора. Так, тут у нас мангал. Ми на ньому вчора смажили картоплю, ще одна лишилася, і пекли курку. Тут машинка, на якій ми приїхали. Тут палатка, де ми з Роміком, в якій сидить дуже злий Рома.
Дуже злий Рома.
Не знаю, правда, чого він злий. Чого ти злий, Рома?
Та тому що риба не клює, ти розумієш?
Тому що, каже, риба не клює. Да, риба не клює, до риби дійдемо пізніше. Тут наш шатерчик, кришка від кастрюлі, стоєчка. Для того, щоб зігрік закидати, вже трошки тріснута наша стоєчка. Ця от штука допомагає нам відео для вас знімати. Ну і родпод. На родподі дві палочки. На цих змаганнях можна ловити тільки на дві палки. Тут у нас корм, тут крісло, тут ще одна <clears throat> штатив для телефона. Запасні палки тут лежать. Тут у нас лежить спот, мат. Там от ще одна підставка, щоб палку під мат ставити, коли рибу виважуєш. Ну, правда, ще поки що <laughs> я жодної риби не зловив, але до цього дійдемо. Ну і наш отакий от бардак. Повний такий творчий безпорядок. Там от наш робочий столик, де ми робимо поводки. На тому столику ми їмо. Це от у нас такий кухня, можна сказати, шафа для кухні.
Мені треба закинути 5 спомбів, перекинути палку і продовжимо. Ось на нашій палці міточка на кінчику. Це значить, що в нас дистанція рівно 125 метрів. В нас тут якраз судді. Віталік, що в нас там по озеру? Хто що піймав?
Ну, можна сказати, що з обіду відбулося невеличке пожвавлення, змінився круто вітер. Якщо він зараз вже пішов, скажімо так, в зону А, бо до цього, до обіду він йшов в протилежну сторону, відповідно, в зону С. І четвертий сектор, наприклад, зараз піймав коропа на 7 з копійками грам, 7 з копійками, перепрошую, кілограм. І, відповідно, у нас 11-й сектор Ярослав Чарковський, то він теж показав чудовий результат. 4 амура. Можна сказати, що зразу одним махом він зараз зону кладе вже.
Тобто розклювалося по чуть-чуть.
Ну, трішки, можна сказати, що розклювалося. Тим більше, що ми проходили біля учасника, там в п'ятому секторі казав учасник, що в нього були клювання, два сходи отримав. Ну, тобто є пожвавлення. Тобто, можливо, це пов'язано з погодою, з вітром. Ну, мабуть, так.
Озеро, виявляється, трохи розклювалося, люди почали ловити рибу, тому що до того, ну, практично всі були по нулях. Риба не ловиться. І от чому вона не ловиться, зараз я вам покажу. Дивіться, яка зараз чудова сонячна погода. А тепер от гляньте, що було вночі. Друзі, доброго ранку. Палатка, машина, вода замерзла.
Шатерчик. Ну так чудово виглядає наш рудпот. Дивіться, яка краса. Ух. Турнір триває, і я збираюся таки зловити рибу. А для того, щоб її зловити, треба корм. <laughs> Тож ми зараз з вами швиденько поставимо варитись коноплю. І після того, як я вам розкажу про турнір, загодуюся і дуже сподіваюся, що сьогодні вночі в мене таки зайде на точку риба. Насправді карп взагалі не активний, активний амур. І єдиний спосіб, як я можу в принципі зловити рибу і, можливо, навіть виграти турнір, тому що, в принципі, коли зайде амур, за годину можна наловити стільки, скільки зараз має перше місце, так? Це багато накидати корму в точку для того, щоб того амура зупинити. Якби в мене була зараз задача зловити одну рибу, я би, напевно, взагалі не годувався. В мене задача наловити риби багато. Ну, що з того вийде, буде видно на фініші. Найчастіша фраза, яка звучить в Академії рибалки, нашій вайбер-групі, в коментарях під відео в Ютубі: на платнику любий дурак піймає. Ви поїдьте на дикарь і попробуйте зловити там. Друзі, я на платнику, я на Кричевичах. Дехто думає, що це акваріум. Пройшло 2 доби змагань і мій результат зеро. Повний нуль. Я не бачив жодного піка, я не бачив жодної покльовки. В цьому відео я вам розкажу, як я ловив рибу, і, можливо, ви в коментарях порадите, оціните, що я робив правильно, що я робив неправильно, можливо, я десь помилився, і, можливо, ви би зробили не так. Якщо будуть поради, з задоволенням почитаю про ці поради в коментарях під цим відео. Допоки загодувався, вже вечоріє. Коротко про турнір. Турнір «Аматор Робінзон». Турнір, де початківці, тобто аматори, змагаються зі спортсменами, тобто робінзонами. Початківці в команді можуть бути двоє і троє, спортсмени працюють по одному. Відповідно, на боці спортсменів досвід, на боці початківців швидкість. Ну, як ви розумієте, двом чи трьом можна набагато швидше ловити рибу, ніж коли, відповідно, сам в секторі. Значить, турнір триває 2,5 доби, три таблиці – це Big Fish, 5 крупних і загальна вага. З умов турніру ловля виключно на безбороді гачки, тому що таке правило на обох наших водоймах цього року. І мінімальний діаметр жилки – це 0,25. 0,25 вже давним-давно на Кричевичах на менші жилки ми не ловимо. Турнір стартував в 6 вечора, я розклав табір, закинув палки, взяв маркер, взяв груз і почав шукати, де намул переходить в тверде. Намул переходить в тверде на 65 метрах.
Тож почав я думати, що робити з тими 65 метрами. Весна, холодно, годуватися, не годуватися, активна буде риба чи не активна. Вирішив в першу ніч я не годуватися. У мене ще така ситуація, що в мене 3 турніри підряд. Зараз закінчується турнір «Аматор Робінзон», я їду на Прилбичі на Кубок Львова, і потім же ж на Прилбичах закінчується Кубок Львова, і зразу в той же день починається УФФЛ. Тобто в мене 3 турніри підряд. І мені, крім того, що треба ловити рибу, я ще так собі думав, мені ще треба і сили економити, так? Я вирішив закинути ПВА пакети, зробив такі хороші, красиві, гарні, закинув і пішов спати. Думаю, ну клюне, значить буде покльовка. Ну не клюне, значить з завтрашнього дня почну ловити рибу. І це була помилка, тому що на ранок мій сусід, у мене праворуч з Харкова дуже сильний спортсмен Санусян Андрій, на ранок здав 3 риби. Крім того, ще одна команда в цій зоні за ту ніч здала 4 риби. Тобто, оце, напевно, ну я так думаю, була моя помилка. Треба було таки з вечора загодуватися і нормально працювати цілу ніч, і, напевно, я тоді з нулем би не був. Ну, але сталося так, як сталося. На ранок я з нулем. Ранок другого дня треба ж якось виправляти ситуацію. Ну, тобто я беру корм, беру спомб, пелець маленький, аміно, двоєчка, троєчка, конопля варена, тигровий горіх перемелений, розчинний бойлик, подушений плоскогубцями, і починаю потихеньку годувати точку. На старті кидаю приблизно 10 спомбів, потім раз в годину кидаю стабільно 3-4 спомба, 3-4 спомби, качаю, качаю, качаю точку, розраховуючи на те, що ну, якщо не вдень я там зловлю, то вночі то точно туди повинна на ближняк прийти риба, і я там повинен ту рибу ловити. Допоки ту точку я годував, одна палка в мене завжди була десь біля точки, чекаючи рибу. Другою палкою я перепробував всі можливі дистанції від 40 метрів до 140 метрів. Крім того, що я перепробував всі дистанції, я ще перепробував всі безбороді гачки, які в мене були. Міха 12, міха 10, міха 8, корда Кренк Камакура 8 номер, корда Вайгейт 8 номер, корда Вайгейт 6 номер. Я перепробував монтажі, я завжди практично ловлю на кліпсу. Тут я ловив і на кліпсу, і на інлайн на ближняках, і вертоліт поставив, коли мені треба було кинути далеко, тому що, ну так, здалося, що він, напевно, далі полетить, плюс там далеко на мул, думаю, поставлю вертоліт. Але результату це ніякого не дало, в мене повний нуль. Ну, думаю, зато я точно половлю вночі. Я так класно розгодував, розкачав точку, ну от 100% туди повинна прийти риба. Ну і ж приблизно в 12 годині вечора я закинувся і думаю, ну от 2 годинки хай постоїть, через 2 годинки я перекинувся. Пішов спати. В другій годині продзвонив будильник, я так подивився на той будильник, а думаю, я так класно закинув, <clears throat> Ну, нехай воно ще годинку постоїть. В третій перекинуся. В третій годині ночі я встаю, одягаюся, виходжу з палатки і бачу ту картину, яку я вам показував. На вулиці мороз, мінус 4, вода замерзла, палки всі в льоді. І вирішив я, що <laughs> в таку погоду риба все рівно клювати не буде. <laughs> Пішов я спати, палки стояли в мене до 8 години ранку. Я був практично впевнений, що в таку погоду ніхто нічого не зловить. Але коли зранку я встав, як виявилось, сусід зліва через один сектор піймав дві риби, один амур і один короп. Тобто, виходить, я першу ніч проспав і другу ніч проспав. Відверто, я не знаю, чи піймав би я рибу, якби я в ту ніч перекидався, але ну от факт. На ранок другого дня в мене знов нуль. Тож от сьогодні зранку знову треба щось робити. Треба ж якось ту ловити рибу, тому що ну, турнір і зовсім не хочеться їхати з нулем. Що я зробив сьогодні? Перше, що я вирішив, яке я прийняв рішення. Якщо мені точка оця ближня рибу не дала, то значить, напевно, вона не перспективна. Треба з тої точки сходити. Вирішив я половити на зігрік і вирішив я половити на зігрік далі. Але зігрік я годую так, щоб можна було ловити ще і вночі. Тобто в кормі в мене конопля, в кормі в мене мелений тигровий горіх, в кормі в мене зовсім трошки дрібного пельчика, в кормі в мене пилік. Годую, годую часто, перекидуюсь часто, перепробував всі зігріги від 3 метрів до пів метра, лівіше, правіше, перепробував пінки жовту, червону, чорну з жовтим. Ну, от все, що можна було перепробувати, я все перепробував. Не піймав я знов за день нічого. Тішить одне, що не тільки я не піймав нічого, в принципі, в моїй зоні практично ніхто не піймав, крім от того сусіда через один сектор, це Бернацький Андрій, мій хороший товариш, який зловив рибу, і в нього вже тих риби 3. А в мене до сих пір 0. І от зараз вечір, от зараз ніч, і сижу і думаю, в мене є точка на 110 метрів, яку я годую сьогодні цілий день на зігрік, і в принципі вона підходить під ніч. І є ближня точка, от яку я годував перед тим. Сьогодні я корму туди не кидав. І сижу, думаю, як же мені правильно розставити палки. Чи мені дві палки розставляти біля тої нової точки, чи мені одну палку поставити в нову точку, а одну палку поставити у вчорашню точку. Наразі рішення ще не прийняв, от сижу, думаю, допоки знімаю відео. Але точно знаю одне, що сьогодні я спати вже не буду, я буду цю ніч ловити. Розриви насправді не такі великі, в першого місця 4 чи 5 риб, там загальною вагою біля 30 кг. Якщо на точки зайде риба, то цю різницю можна буде наздогнати буквально за 2 години. Так що попереду ніч, і ніч, я думаю, буде цікава. Ну, принаймні, я на то дуже сильно сподіваюся. Вона вже не буде така холодна, як попередня, тож я дуже сподіваюся, що риба буде активніша і таки зайде на мою прикормку. Холодає, бачите, я вже весь в такому нічному одязі.
11 година, риба наразі не клює. Буду грітися теплим чаєм. Друзі, відео виходить трохи скучне, тому що риби нема. Тому будемо завершувати. До зустрічі на водоймах, до зустрічі на каналі. Слава Україні!